Всіх наших глядачів. День Незалежності відзначають сьогодні у всіх куточках України. Українці залишаються вдома або ж поблизу укриттів, бо росіяни прицільно обстрілюють наші міста від початку доби. З яким настроєм відзначають 31-шу річницю незалежності жителі різних регіонів, розкажуть наші колеги-кореспонденти з Кривого Рогу, Запоріжжя та Одеси. Вони з нами вже наживо. Вітаємо.
Вітаю, колеги, ще раз всіх українців з Днем Незалежності. Хочу сказати, що аби всі вірили в перемогу так, як вірять в неї у Кривому Розі. Від нашого міста до зони бойових дій 50 кілометрів. Люди роблять все можливе, аби ця зона тільки віддалялася і окупанти взагалі зникли з нашої української землі. Наші мужні чоловіки та жінки стають військовими. Наші діти збирають гроші на допомогу армії. Звичайні робітники заводів стають волонтерами, вивозять людей з найгарячіших точок, приймають їх тут у Кривому Розі. Ми вже прийняли понад 70 тисяч переселенців і допомогли їм тут знайти житло і все необхідне для життя. Медики, рятувальники, поліцейські – всі працюють у посиленому режимі. І криворіжці вважають, що саме у згуртованості наша сила. Давайте послухаємо.
Ми сильна нація. У нас є дуже чуйні люди, які волонтерять і допомагають нашій армії ЗСУ.
У нас Збройні сили сильні, ми віримо в них.
Перемога тільки за нами буде, тому що ми переможці і ми на своїй землі.
Криворіжжя робить все, аби не допустити, щоб ворог ступив на землю Дніпропетровщини, і йому це вдається. Кожне місто, кожне село – це фортеця, а кожна людина – це герой. Я хочу передати слово своїй колезі з Запоріжжя Єва Миронова. Єво, розкажи, будь ласка, чому твоє місто герой і що воно робить для перемоги?
Так, колеги, вітаю вас з таким урочистим святом сьогодні. Запоріжжя наразі є справжнім містом фортецею. Незважаючи на часті обстріли нашого міста, на те, що сьогодні вночі окупанти знов обстріляли місто ракетами, ми все ж таки тримаємося завдяки нашим воїнам, які зараз на передовій, і дякуємо їм кожного дня. За півроку повномасштабного вторгнення російських терористичних військ в Україну Запоріжжя стало справжнім прихистком для тисяч тимчасових переселенців. Саме тут люди знаходять підтримку і допомогу. Ми віримо в перемогу. Давайте послухаємо слова жителів нашого міста.
Віримо в ЗСУ наше, не втрачаючи надії на те, що буде завтрашній день. Ми з цього приводу і одружилися.
Незалежні будемо, вільні, не будемо чути вибухів, будемо спокійно підіймати дітей і наше майбутнє.
Сподіваємося, що це буде якнайкраще і якнайшвидше, і стараємося допомагати ЗСУ як можемо.
Нагадаю, що сьогодні, в цей святковий день, День Незалежності, в місті були скасовані масові заходи, але запоріжці все одно святкують це урочисте свято. Україна ніколи не підкориться окупантам, тому що українці незламні і незалежні. Слава Україні! Передаю слово своїй колезі Тетяні Беженар.
Моє вітання, колеги, з української Одеси, саме тієї Одеси, яка як турботлива мати подає руку допомоги всім, хто цього потребує. Так, з початку війни місто та регіон загалом прийняли більше 100 тисяч вимушених переселенців. Всіх їх облаштували, допомогли знайти роботу та прижитися саме тут, на півдні України. Крім того, щодня одесити формують тисячі тонн гуманітарних вантажів і відправляють їх у ті області, які сьогодні постраждали від ворога. Ну і крім того, саме з портів Великої Одеси сьогодні реалізуються стамбульські домовленості щодо експорту українське зерно, яке надходить у різні країни світу, таким чином забезпечуючи продовольчу безпеку. Одесити кажуть, українці вже доказали, що перемога буде за нами. Якою вони бачать цю перемогу? Далі прошу послухати пряму мову.
Перемога наша буде тоді, коли ми реально розвалимо Російську імперію, і це буде за допомогою наших військ, за допомогою наших зусиль.
Бо ми на своїй землі, це наша земля, це буде наша перемога.
Зберуться всі сім'ї, всі родичі, будуть зізванюватися, вітати один одного. Я не знаю, це, напевно, буде один із самих щасливих днів в нашому житті.
А сьогодні одесити у колі сім'ї відзначають День Незалежності і кажуть, що коли міцна родина, тоді і сильна держава. Далі, колеги, передаю із Одеси слово вам до студії.